О, я обісрався.
Знаєш, цілком можливо, що це я, не ти.
Місію завершено.
Ну, приблизно як війну в Іраку. Не будеш ти поцвічно ховатися.
О, у вас не життя, а казка.
Так, це було феєрично, Допіндер. Тільки подумай. Мене тепер на пару з Ісусом обговорюють. Страсті Христові, а потім я. Та це домашні касові збори, а за кордоном ми їх обставили, бо ми не грузимо релігією.
Я теж хочу здійснити свою мрію. Таксувати не так круто, як здається. Я хочу наповнити.
Кишеньки? Яка в тебе слабкість? Ти що, вриваєшся по коксу? Не стоїть, поки дозняк не купиш. До речі, це дуже шкідлива звичка. Розповідай, Санчо.
Я хотів сказати душу. Я хочу наповнити душу. Я хочу бути кимось, як ви, сер Пул.
Допіндер, ти не припиняєш мене дивувати. Послухай, у тебе золоте серце. І так, усім треба кимось бути. Усі шукають своє місце в світі, шукають домівку.
Хочу перекваліфікуватись на кілера.
Перепрошую, що ти сказав?
Пам'ятаєте, як я викрав Бантху та залякував його тортурами?
Ну, ти його взагалі-то замочив.
А тепер пригадайте фільм «Інтерв'ю з вампіром».
Боже збав.
Коли Том Круз дає малій Кірстен Данст уперше скуштувати кров, а вона дивиться на його вродливе, тонке обличчя і каже: «Я хочу ще». А, Пул, а тепер уявіть, що я мала Кірстен Данст.
Не можу не уявити. Але хотів би припинити цю розмову якомога швидше. Приїхали. Допіндер, це знову я. Хто-небудь не такий божевільний відмовив би тебе від цього пропащого тіла. Ти ж дрищ дрищем, рученятка як сірники. Але ти орел. А орли, бляхи, народжені плавати. Тож не зволікай, хапай фортуну за яйця і мати його раком.
Я вас не дуже розумію.
<laughs> Я себе теж. <laughs> Тож до зустрічі. Пуп. В офісі. У небі.
Ти мій Том Круз!
А ти моя Крістен Данст. Кірстен Хірстен.